Збір ресурсів – це перша функція, яка полягає в ефективному залученні коштів для фінансування системи охорони здоров'я. Інакше кажучи, це створення бюджету, за рахунок якого будуть оплачені медичні послуги в майбутньому. Для того, щоб система охорони здоров'я була успішною, система збору бюджету має забезпечувати її стабільне та достатнє фінансування. Є чотири основні джерела надходжень до бюджету охорони здоров'я. Перший – загальні податки. Друге – спеціальні податки. Третє – добровільне медичне страхування. І четверте – власні платежі пацієнтів. Розглянемо кожне джерело детальніше. Перше джерело – це загальні податки, такі як П Д В, податок на прибуток, податок на землю або інші. Такі податки сплачують громадяни і юридичні особи. Деякі податки, такі як П Д В, мита та акцизи, не залежать від статусу працевлаштування. Саме така система фінансування наразі працює в Україні. Друге джерело – це спеціальні податки, які роботодавець або працівник сплачують для отримання доступу до медичної допомоги. Таким чином, люди мають доступ до медичних послуг лише тоді, коли вони офіційно працевлаштовані. Якщо вони не працевлаштовані офіційно, то зазвичай або не мають доступу до медичної допомоги, або за їх медичне обслуговування сплачує держава, знову ж таки, із загальних податків. Третє джерело – це добровільне медичне страхування. Про нього багато говорять, але дуже мало країн спираються на нього як на основне джерело фінансування своєї системи охорони здоров'я. Четверте джерело – це власні платежі пацієнтів під час отримання медичних послуг. Таке фінансування за рахунок власних коштів пацієнтів ще називають фінансування з кишені пацієнта. Власні кошти пацієнтів поділяють на дві великі е, типи витрат або платежів. Перший – це офіційні платежі пацієнтів, наприклад, коли пацієнт отримує платні послуги або послуги в приватних закладах, а також коли самостійно купує ліки в аптеці. І другий тип – це неофіційні платежі. Це платежі, які сплачуються напряму медичним працівникам за ту чи іншу допомогу. Отже, існують чотири основні джерела формування бюджету в сфері охорони здоров'я. Зокрема, загальні податки, спеціальні податки, добровільне медичне страхування і власні платежі пацієнтів. Крім джерел фінансування медицини, постає також питання, скільки коштів потрібно для формування бюджету? Найчастіша відповідь – чим більше, тим краще. Проте жодна країна світу не має необмеженого бюджету для фінансування медичних послуг. На сьогоднішній день різні країни мають різний рівень забезпечення системи охорони здоров'я, який вимірюється співвідношенням витрат на охорону здоров'я та В В П країни.
А також існують загальні рекомендації міжнародних організацій щодо обсягу витрат на охорону здоров'я. Наприклад, однією з загальноприйнятих рекомендацій є те, що країна має витрачати принаймні п'ять відсотків В В П з державних коштів для забезпечення роботи системи охорони здоров'я. В Україні бюджет охорони здоров'я складає близько семи відсотків В В П. Але це не тільки державні кошти. Фінансування охорони здоров'я складається наполовину з державних і наполовину з приватних коштів пацієнтів. Відповідно до рекомендацій міжнародних організацій, частка витрат пацієнтів має складати не більше п'ятнадцяти відсотків, тоді як в Україні вона складає майже п'ятдесят відсотків. Така система ускладнює доступ до медичних послуг та не дає можливості захистити пацієнтів від катастрофічних витрат та збідніння в результаті користування медичною допомогою. Таким чином, стратегічним завданням уряду є зменшення частки витрат пацієнтів серед загальних витрат на охорону здоров'я. Отже, ми бачимо, що в Україні система охорони здоров'я фінансується наполовину із державних коштів і наполовину з коштів пацієнтів. Ця пропорція має змінюватися в сторону збільшення частки держави. Зміна цього співвідношення є одним з завдань реформи фінансування системи охорони здоров'я, яка розпочалась на рівні спеціалізованої медичної допомоги у дві тисячі двадцятому році.